Renault Zoe 52 кВт 2020 року випуску автомобільчик. 141 пробігу, SOH 94%, це дуже крутий показник. Це найбільший показник, що я коли-либо зустрічав на 52-ках. Чистий 20-й рік, Led оптика передня, Led оптика задня, парктроніки задні, легкосплавні дисочки, безключовий доступ, класний сірий салон, є утримання в полосі, шкіряне кермо, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, бездротова зарядка смартфону, електроручник, автохолд, датчики дощу, світла, активне гальмування, салонне дзеркало з автозатемненням та багато іншого. Машинка в оригінальному окрасі, кузов, має зарядочку, подовжувач. Приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік.